Всім привіт! Дивіться, як відновити дані віртуальної машини Xen Cloud Platform Next Gen гіпервізора з дзеркального RAID1. XenCloud – це Linux-дистрибутив із попередньо налаштованим гіпервізором Xen і готовим проектом Xen IP. XenCloud розшифровується як XenCloud Platform Next Gen. Основна мета даного проєкту – надати простий спосіб розгортання інфраструктури на основі віртуальних машин з використанням Xen як гіпервізора та потужного Xen IP для надання готового рішення. XCP-ng сумісний із більшістю серверів, тому дуже популярний. Як і в будь-якому іншому гіпервізорі, є ряд причин, з яких ви можете втратити доступ до віртуальної машини, як в результаті системного збою, так і виходу з ладу сервера. В результаті повернути доступ до даних віртуальної машини без стороннього програмного забезпечення вам не вдасться. Далі у відео я покажу, як дістати з RAID масиву файли віртуальної машини, до якої немає доступу за допомогою програми для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Як готовий дистрибутив, Xen – найпростіший спосіб розгорнути XCP-ng, використовувати ISO-образ, доступний на веб-сайті проєкту. Установка XCP особливо не відрізняється від установки Xen Hypervisor. Відео з детальною установкою Xen Hypervisor вже є на каналі. Посилання на нього залишу в описі. Єдина відмінність у процесі установки – я встановлюю систему на дзеркальний RAID. У процесі установки потрібно вказати диски та зібрати з них масив. Що стосується процесу створення віртуальних машин, вона також нічим не відрізняється із Xen Hypervisor. Для керування віртуальними машинами використовується XCP Center. Інтерфейс програми такий самий, як у Xen Center. Детально про те, як створити віртуальну машину, можете подивитися у відео про Xen Hypervisor. Так як процес повністю ідентичний, я на цьому не зупинятимусь, а одразу перейдемо до процесу відновлення. На цьому гіпервізорі у мене налаштовані дві віртуальні машини. Перша з операційною системою Windows 10 і друга з Linux Ubuntu. Я покажу, як дістати інформацію з кожної з цих машин.
Якщо при завантаженні віртуальної машини нічого не відбувається, вона видає помилку, яку не можна виправити, або ж виник апаратний або системний збій у роботі сервера, в результаті ви не можете завантажити віртуальну машину. Скористайтеся програмою для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Вона підтримує відновлення даних з усіх популярних типів RAID масивів та віртуальних дисків різних гіпервізорів, включаючи XCP. За замовчуванням XCP-ng використовує LVM-системи зберігання віртуальних машин на локальному сховищі. Даний варіант зберігання має масу переваг перед VHD файлами, але часом для створення загального сховища необхідно використовувати файловий режим зберігання за аналогією з VMware Ext, що в результаті під час відновлення може викликати ряд труднощів. А оскільки в моєму випадку дана система побудована на дзеркальному RAID, це ще більше ускладнює відновлення. Для початку процесу відновлення нам потрібно дістати накопичувачі із сервера та підключити їх до материнської плати ПК з операційною системою Windows. Якщо на вашій платі недостатньо портів SATA або роз'ємів живлення для підключення дисків, скористайтеся перехідниками чи розширювачами, їх ви зараз можете бачити на екрані. Hetman RAID Recovery при підключенні фізичних накопичувачів, з яких складався RAID масив, де зберігалися файли віртуальних машин, відразу відображає диски віртуальних машин з відповідним розміром. Якщо на вашому гіпервізорі зберігалася велика кількість віртуальних машин і складно визначити потрібно, є кілька команд, які вам допоможуть. Зробити це можна за умови працездатності сервера. Щоб подивитися, які віртуальні диски належать конкретній віртуальній машині, на сервері потрібно виконати команди для пошуку ідентифікатора віртуальної машини, диска та репозиторію. Для цього підключаємося до сервера SSH, вводимо першу команду. В результаті ми знайшли UUID віртуальної машини. Ось ідентифікатор віртуальної машини з Windows 10 і Linux. Тепер по цьому ідентифікатору можна переглянути підключені диски, виконавши таку команду. В кінці вказано UUID віртуальної машини. В результаті ми отримуємо ідентифікатор віртуального диска UUID, з допомогою якого знайдемо UUID SR репозиторію. Тепер за ідентифікатором репозиторію зможемо визначити, якій віртуальній машині належать конкретні диски, а також ідентифікувати їх у програмі. Отже, ми вже відключили диски від сервера та підключили до комп'ютера з операційною системою Windows. Завантажуємо, встановлюємо та запускаємо програму Hetman RAID Recovery. Утиліта зібрала з дисків наш RAID, на якому лежать файли віртуальних машин.
Внизу можна подивитися інформацію, яку їй вдалося визначити. Трохи нижче RAID масиву відображені всі диски віртуальних машин. Якщо вам складно визначити потрібний, то шукаємо за ідентифікатором. У мене лише дві віртуальні машини. Спочатку проскануємо диск віртуальної машини з Windows. Тиснемо по диску правою кнопкою миші і вибираємо «Відкрити». Далі вибираємо тип аналізу, для початку запускаємо швидке сканування. Якщо в результаті програмі не вдалося знайти потрібних вам файлів, виконайте повний аналіз. Для цього поверніть в головне меню, клацніть правою кнопкою миші по диску і виберіть «Проаналізувати заново». Тут потрібно вибрати файлову систему, вибираємо NTFS, оскільки це машина з Windows 10, і запускаємо аналіз. Далі переходимо в папку, де зберігалася інформація, яку потрібно повернути. Позначте файли, які потрібно дістати, та натисніть «Відновити». Вкажіть диск, папку, куди зберігати дані, і та ще раз відновити. Після завершення файли будуть лежати у вказаному каталозі. Як бачите, програма легко знайшла і відновила всі файли, які зберігалися на віртуальній машині. Для полегшення пошуку потрібних файлів у програмі реалізовано пошук за іменем. Також ви зможете переглянути вміст файлу у вікні попереднього перегляду. Тепер подивимося, як вдасться програмі повернути файли з віртуальної машини з Linux. Відкриваємо диск. Спочатку швидкий аналіз. Як бачите, програма знайшла файли, всі дані, які лежали на диску віртуальної машини. В результаті програма знайшла навіть видалені файли, залишилося їх тільки відновити. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи, типи RAID та більшість видів гіпервізорів. У випадку, якщо RAID зруйновано, програма в автоматичному режимі збере його і дозволить дістати критично важливу інформацію.
При пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Відкрийте конструктор, виберіть пункт створення вручну, потім заповніть поля з даними RAID, тип, порядок блоків, розмір, додайте диски, з яких він складався, за допомогою стрілок вкажіть їх порядок, відсутні заповніть порожніми кнопкою плюс. Також тут можна вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично і потрібно ввести вручну. Якщо параметри вказані правильно, як правило, внизу RAID матиме хоч один розділ. Розгорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, RAID буде збудовано правильно. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого ви потрапите в менеджер дисків, де буде відображатися доданий RAID. Для відновлення залишилося його проаналізувати, знайти файли, які потрібно повернути, виділити та відновити, вказавши кінцеву папку. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!